Понеділок, 3 червня. Карта на день. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – відлюдник. Про що говорить карта? День схильний до усвідомленої самотності. Вам захочеться побути наодинці із собою. Іноді варто закритися від оточуючих, щоб дізнатися себе краще. Нехай сьогоднішній день належить лише вам. Якщо потрібно зайнятися справою, робіть його не поспішаючи, занурюючись у нього цілком, перетворюючи процес на медитативне дійство. Карта також може пропонувати попросити поради у мудрої, знаючої людини. Залишайтеся самим собою, не поспішайте події. Якщо вас цікавить якесь питання, то пошукайте відповідь у собі, адже щоб зрозуміти інших, спочатку потрібно впізнати себе. Друга карта – десятка пентаклів. Про що говорить карта? Дуже стабільний і спокійний день. Швидше за все нічого не зміниться і все йтиме своєю чергою. Енергії дня схилятимуть нас до збереження та утримання того, що у нас є. Фінансова ситуація стабільна. Більшість із нас проведе час із сім'єю, з батьками та дітьми. Добре буде складатися спілкування з родом, кількома поколіннями родичів. Можна отримати чи передати корисний досвід. Можливо, з'явиться бажання зробити щось велике, що залишиться після нас. Проект, який принесе користь нащадкам. Створити сім'ю, міцні стосунки. Можна навіть завести дітей. Третя карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Дев'ятка жезлів попереджає, сьогодні нікому нічого не варто говорити про себе та свої плани. Це необхідно, щоб ніхто не міг на людину негативно вплинути. Краще побути на самоті. Особливо необхідно остерігатися вступати в діалог із тими людьми, з ким нещодавно була сварка. Можливе повторення конфлікту. Якщо є можливість, на роботі краще взяти відгул та залишитися вдома. Слід прислухатися до свого внутрішнього голосу під час прийняття рішень, щоб знову не наступити на ті самі граблі, що й минулого разу. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.